Скажіть, будь ласка, що е, це сьогодні за захід відбувається? Хто організував, що організував і навіщо це потрібно?
Угу. Сьогодні в нас відбувалася, по суті, презентація проєкту «КІНОальтернатива». В першій половині дня ми провели такий собі пілотний показ фільму для проєктних груп, які включені до цього, до цієї ідеї. Сам проєкт «КІНОальтернатива», він стартував ще в січні. Його мета є об'єднання, згуртування, інтеграція студентів навчальних закладів міста Кременчука навколо демократичних цінностей. І кіно є формальним приводом для того, щоб поговорити на якісь актуальні теми для нас. Тому ми вибрали такий формат. Вчора був тренінг, на якому сформувалися проєктні міні-групи, які підготують десять кінозустрічей, проблемних кінозустрічей, тематичних кінозустрічей, які будуть готувати зустріч з експертами, запрошувати цих експертів. І я сподіваюся, що така ініціатива альтернативного проведення дозвілля, вона матиме продовження в Кременчуці, в інших навчальних закладах.
Е, Фільми обиратимуть самі.
Фільми обираємо за темами. Вірніше, ми обираємо спочатку тему, яка є актуальною, яка турбує молодь, і під неї вже потім ми підлаштовуємо фільм і запрошуємо експертів.
Угу. Скажіть, будь ласка, от е, сьогодні я бачу і представників євроклубів і е, кіноклубівців, е, КІНОальтернатива. Е, це що це за таке об'єднання і е, що це в них за спільна мета сьогодні було з сьогоднішнього зібрання було?
Угу. Е, значить, в Україні в січні цього року стартував, як і власне в усій Європі, стартував рік креативності та інновацій. Європейський клуб Кременчуцького політехнічного університету був представником Полтавської області на всеукраїнському форумі євроклубів, де, власне, і розпочався цей рік. Ярмарку європейських клубів ми плануємо десь в травні, найімовірніше. А сьогодні ми хочемо провести, хочемо провести для європейських клубів міста, регіону Комсомольська, Світловодська, з Полтави є представники, ярмарку креативності і інновацій. От. Вступом до тренінгу для євроклубів ми вирішили зробити цей кінопоказ. Тому у нас вийшло якби об'єднання проєктів. Показ кіно, показ фільму, обговорення теми демократія як е, приклад такої інноваційної ідеї виховання молоді.
От, тому в першій половині дня в нас було об'єднання ідей, в другій половині дня в нас буде майстерня креативності і інновацій для євроклубів, обговорення можливої співпраці, знову ж інтеграції молоді Кременчука навколо європейських цінностей, ідей, процесів.
Зрозуміло. Е, Як вас представити? Ви координатор проєкту, да, чи як?
Значить, я е, керівник проєкту «КІНОальтернатива» і координатор Європейського клубу ка де пе у імені Михайла Остроградського.
Ясно, дякую. І в прес-релізах є ваші телефони. Якщо будуть якісь запитання, то я буду вже уточнювати.
Є мій телефон? Так, так, так. І ще, якщо можна, проєкт «КІНОальтернатива» реалізує громадське об'єднання «Інформаційно-просвітницький центр Європейський клуб». Ми створили таке об'єднання, які, яке